Сьогодні дуже цікава тема, вона більше для дівчат, але, можливо, і чоловікам також буде корисно. Ми поговоримо про те, як розпізнати нарциса ще на першому побаченні. Чому я обрала саме таку тему? Я у минулих відео вже розповідала про свій тип прив'язаності, і так вже сталося, що тривожних дівчат як магнітом тягне до нарцисів. Чому так відбувається? Тому що воно так закладено, що коли хочеться дійсно теплих відносин, увага звертається саме на нарцисів, тому що вони вміють вже на старті проявити начебто щиру зацікавленість. Я на своєму шляху зустрічала багато чоловіків з нарцистичними розладами. Мабуть, кожен другий хлопець був таким, тому я знаю, про що говорю. Тож багато жінок стикаються з чоловіками, які спочатку здаються ідеальними, але з часом стосунки з ними перетворюються на суцільне емоційне виснаження. І проблема тут не в окремих випадках, а у самій системі виховання, яка протягом десятиліть формувала чоловіків з нарцистичними рисами. Нарцистичний розлад особистості – це не просто самозакоханість чи висока самооцінка. Тобто зазвичай люди, коли чують слово «нарцис», уявляють собі самозакоханого чоловіка, але це зовсім не так. Знаєте, є такі чоловіки, які не дуже симпатичні, але харизма так і пре. Ось це зазвичай саме про них, бо нарциси зазвичай мають дуже гарне почуття гумору. А класне почуття гумору – це завжди про психологічний захист від світу. Це глибока психологічна особливість, за якою людина має сильну потребу у захопленні, але при цьому не здатна на справжню емпатію та здорові стосунки. На перших етапах відносин нарцис може здаватися харизматичним, привабливим і навіть ідеальним партнером. Він вміє зачарувати, засипати увагою і створювати ілюзію емоційної близькості. Але згодом цей образ зникає, а на його місце приходить знецінення, пригнічення і контроль. Нарциси будують стосунки за принципом «я головний, а ти маєш відповідати моїм очікуванням». Вони не сприймають почуття інших людей серйозно, вміють маніпулювати і придушувати партнера, змушуючи його думати, що з ним щось не так. Це ключове. Тож чому таких чоловіків так багато? Якщо вам здається, що нарцистичних чоловіків дуже багато, це не ілюзія. За дослідженнями, нарцистичний розлад особистості зустрічається у 1-6% людей. Але якщо говорити не про клінічний діагноз, а про яскраво виражені нарцистичні риси, то вони є у 15-20% чоловіків. Дослідження показують, що нарцисизм частіше зустрічається у чоловіків 30-50 років. Тобто найбільше таких чоловіків народилося у 1970-95-х роках. Саме вони виросли в період, коли старі радянські установки ще мали величезний вплив, а сучасні психологічні знання про виховання були просто недоступні. І як це стало можливим? І чому радянська система виховання заклала стільки нарцистичних рис у чоловіків? Давайте розбиратися разом. Але чому ось пострадянське виховання формувало саме таких чоловіків? Навіть якщо світ змінився, наше суспільство все ще несе в собі радянські установки, які передавалися від батьків до дітей. Саме ці установки заклали велику кількість нарцистичних партнерів у чоловіків, тобто рис. Давайте розберемо, як саме це працює. Перша причина. Емоції – це слабкість, а головне – функціональність. У радянській системі виховання особистість людини не мала значення. Важливо було не те, що ти відчуваєш, а як добре ти виконуєш свою роль працівника, солдата, сина чи чоловіка. Хлопчиків виховували не як майбутніх людей із почуттями, а як корисні одиниці для держави чи сім'ї. Вони швидко засвоювали, якщо ти не приносиш користь, ти нікому не потрібен. Любов і прийняття були дуже умовними. Ти молодець, якщо щось робив, а не тому, що ти просто є. І що ми маємо зараз? Чоловік, вихований у такому середовищі, не розуміє, що любов може бути безумовною. У стосунках він або вимагає постійного підтвердження своєї значущості, або зовсім не звертає уваги на емоційні потреби партнера, бо сам їх не усвідомлює. Друга причина. Контроль важливіший за взаємодію. У радянському суспільстві не існувало культури діалогу. Були накази, ієрархія та поняття, хто головний. Від чоловіка очікували, що він буде домінувати у всіх сферах життя, але не через партнерство, а через контроль і силу. У шлюбі жінка ставала залежною від чоловіка, і її думка часто не враховувалася. Саме чоловік звикав, що його слово – закон, бо в його сім'ї було так само. І що ми маємо зараз? Чоловік, який не вміє домовлятися. Він не сприймає стосунки як рівноправний процес, бо його вчили слухати і приймати іншу точку зору, тобто не вчили. Замість діалогу він або тисне, поки жінка не здасться, або ігнорує конфлікт, бо не вміє в ньому бути без позиції влади. Третя причина. Жінка – це ресурс, а не рівноправний партнер. У радянській системі не існувало поняття емоційної близькості між чоловіком і жінкою. Була модель «чоловік забезпечує, а жінка дбає про нього і дітей». Любов сприймалася не як почуття, а як функціональне співіснування. Взаємна підтримка не входила в стандартну модель стосунків.
Головне питання у стосунках звучало не «чи нам добре разом», а «чи ти добре виконуєш свою роль?». І що ми маємо зараз? Чоловік, який не бачить у жінці рівноправного партнера, бо його не вчили взаємодіяти на рівних. Він не розуміє, що жінка може мати власні бажання, цілі та бачення стосунків. Для нього це зручний або незручний ресурс. Отже, як це проявляється в сучасних чоловіках? Усе це сформувало чоловіків, які не вміють будувати здорові партнерські стосунки. Але тепер ви знаєте, як це працює, і зможете ще на першому побаченні побачити ці тривожні сигнали. А тепер переходимо до конкретних ознак. Ознака номер 1. Він говорить тільки про себе. Ти приходиш на побачення, і з перших хвилин він починає розповідати, який він успішний, розумний, цікавий. Він може говорити про свій бізнес, досягнення, хобі, подорожі, проблеми, але при цьому зовсім не цікавиться тобою. Якщо ти намагаєшся щось розповісти, він або не проявляє інтересу, або одразу переводить тему на себе. Нарциси щиро не цікавляться іншими людьми. Їм важливо лише одне – захоплення. Якщо на першому побаченні ти відчуваєш себе радше слухачем, ніж учасником діалогу, це дуже тривожний сигнал. Ознака номер 2. Любовне бомбардування. Якщо чоловік вже на першому побаченні говорить, що ти особлива, що він ніколи ні з ким не відчував такого, що він хоче провести з тобою все життя, будь обережна. Нарциси використовують тактику любовного бомбардування. На самому початку вони засипають жертву компліментами, увагою, подарунками і обіцянками. Все це потрібно, щоб дуже швидко закохати тебе в себе і зробити залежною від їхнього схвалення. Справжні почуття потребують часу, а якщо людина вже на першому побаченні будує плани на спільне майбутнє і робить гучні заяви, це швидше за все маніпуляція, а не щирі емоції. Ознака номер 3. Він знецінює інших. Як чоловік відгукується про своїх колишніх? Якщо він каже, що вони були істеричними, дивними, невдячними, що він їх забезпечував, а вони цього не цінували, це дуже серйозний сигнал. Такий чоловік, скоріше за все, не здатний брати відповідальність за свої вчинки у стосунках. Він шукає винних і не перекладає відповідальність на інших. Якщо зараз він говорить погано про своїх колишніх, не тіште себе ілюзіями. Через кілька місяців так само він буде говорити і про вас. Ще один сигнал, якщо він зневажливо ставиться до офіціантів, колег або випадкових людей. Якщо він вважає себе кращим за всіх, Насміхається над чужими недоліками і демонструє свою перевагу, це ознака нездорової самооцінки. Сьогодні він знецінює когось іншого, а завтра вас. Ознака номер 4. Він тонко підточує твою впевненість. Одна з найбезпечніших рис нарциса – його здатність грати на слабких місцях партнера. І починається це часто вже на першому побаченні. Наприклад, ти кажеш, що любиш свою роботу, а він відповідає: ну, це більше хобі, ніж справжня професія. Ти розповідаєш, що довго обирала сукню, а він говорить: ну так, видно, що старалася, але мені більше подобаються інші фасони. Або спочатку це здається, нешкідливим, але з часом ти починаєш сумніватися в собі. Хочеться довести, що ти хороша. Ти починаєш підлаштовуватися, щоб відповідати його стандартам. Це не випадковість, це спосіб впливу, який нарциси використовують, щоб поступово ламати твою впевненість. Ознака номер 5. Він не поважає твої кордони. Якщо ти кажеш, що втомилася і хочеш, наприклад, додому, а він наполягає залишитися ще на годину, якщо ти не хочеш їхати до нього, а він жартує, що ти занадто сувора. На першому побаченні нарциси перевіряють, наскільки легко тебе можна, так би мовити, продавити. Вони можуть робити це м'яко, через жарти, вмовляння або настирливість. Але якщо чоловік не поважає твоє «ні» вже на першій зустрічі, далі буде тільки гірше. Ознака номер 6. Байдужість до тварин. Якщо на побаченні ви згадали, що любите тварин, а він відреагував холодно або з роздратуванням, це може бути тривожним сигналом. Або він не розуміє, чому ти так сильно любиш свого кота чи собаку. Це може бути сигналом дефіциту емпатії. Нарциси дуже часто байдужі до тварин або навіть їх не люблять. Причина проста. Домашні улюбленці потребують турботи, терпіння і щирої прив'язаності, а нарциси звикли лише брати, а не віддавати. Крім того, тварину не можна контролювати, залякати чи маніпулювати нею, вона просто є, зі своїм характером і потребами. Це дратує нарцисів, бо руйнує їхню ілюзію влади та абсолютного контролю. Втім, іноді у нарцисів все ж є домашні тварини, але зазвичай це трапляється в одному з трьох випадків. Наприклад, для статусу – дорогі або рідкісні породи, які підкреслюють їхню унікальність. І це як інструмент маніпуляції. Дивись, я добрий, у мене є собака, щоб справити враження на людей. І якщо тварина дуже зручна і не вимагає багато уваги, не порушує особистого простору, але при цьому демонструє відданість.
І якщо чоловік байдужий до тварин або зневажливо про них відгукується, це може свідчити лише про нестачу емпатії, а отже і про проблеми в майбутніх стосунках з вами. Потрібно це пам'ятати. Ознака номер 7. Нав'язлива перевірка придатності. Я стикалася з такою ситуацією. Хлопець на першій зустрічі буквально допитував мене про роботу. Йому було дуже важливо переконатися, що я не ескортниця, не онліфанщиця і взагалі з пристойного кола. І як тільки він зрозумів, що я сама себе забезпечую, його тон змінився. Він почав говорити, що от ти не така, як ці сучасні дівчата. Але нарциси люблять ділити жінок на правильних і неправильних. Але якщо чоловік надто активно перевіряє, чи варта ти його, підкреслює, що ти не така, як усі, знецінює інших жінок, це тривожний сигнал. Сьогодні ти для нього особлива, а завтра не виправдала очікувань. Висновок такий. Якщо ви помітили на побаченні одну-дві такі ознаки, варто бути уважними. Якщо ж три і більше, це вже дуже серйозний сигнал, що краще не продовжувати спілкування. Важливо пам'ятати, ви не можете врятувати нарциса чи змінити його, яким би сильними не були почуття чи симпатія або бажання допомогти. Це не ваша відповідальність, і спроби достукатися лише заберуть ваш час, нерви та енергію. Набагато мудріше витратити ці ресурси на себе та людей, які справді здатні будувати здорові стосунки. Але з особистого досвіду скажу, що якщо ви помітили, що також зазвичай обирали партнерів з нарцистичними розладами і не розумієте чому, тоді краще звернутися до психолога. На консультаціях ви зможете зрозуміти корень саме вашої проблеми і причини, чому ви постійно тягнулися до таких емоційно холодних партнерів. І зрозуміти це, прийняти і більше ніколи не обирати спілкування з людьми, які мають ці нарцистичні розлади. Чи доводилося вам зустрічати таких чоловіків? Як часто це траплялося у вашому житті? Напишіть у коментарях. Дуже цікаво дізнатися ваш досвід. І якщо це відео було для вас корисним, підписуйтеся на канал, ставте лайк і не забувайте ділитися цим матеріалом зі своїми друзями або подружками.